Що вам не заважає, ні? Ще раз скажіть, службова необхідність, а?
Да.
Номер жетону. Нуль.
двадцять п'ять вісімдесят вісім сім.
Посвідчення. У мене питання, проблискові маячки чому не включені?
Тому що машина була заглохла і заводила.
Ви водій, так? Номер жетону. А де жетон ваш? Так ну, де і чому він не включений? Як це чому?
Отсуньтеся до...
Ну дайте номер жетону.
Підійдіть до автомобіля службового.
Чудово. Так я, я свої.
У вас є, у вас є скарги, питання?
Є. Звісно, є, нічого собі.
Звертайтеся до управління поліції.
Номер жетону водія. Посвідчення. Поверніть, будь ласка, щоб нормально видно. А чому він не на місці? Чому він не на місці?
Тому що я пересікаю на бронежилет.
Ну так. Чому ви не в бронежилеті тоді? нуль нуль два сорок шість нуль два.
Бронежилет вдівається конкретно на виклик.
Ваш конкретно. нуль нуль двадцять п'ять вісім вісім сім. Чому порушив П Д Р?
Я вам сказав, службова необхідність.
Я... Це проблискові маячки, я вам ще раз кажу. Ви думаєте, що ви поліція можете,
Не працюють знак.
Не
Яка
маєте собі собі дозволити?
працюють, значить.
поліція? Я не розумію, в чому конкретно
Дивіться.
К- Конкретно питання порушення П Д Р.
питання?
Ви що, не знаєте, що таке П Д Р?
Я вам
Ви маєте
Як ви
повідомив,
знати це.
здавали?
я вам повідомив. Знаєте.
Чекайте, посві... по- покажіть свій цей. Жит...
Не торкайте службового автотранспорту, я вибачаюсь,
Кого? Я не турб...
Шановні,
не торкайтеся.
Почекайте.
що ви хочете від мене?
Ви порушили П Д
Нагрудний жетон.
Я ж вам показував.
Р. Чого ви е,
Ми
Покажіть, де, щоб
інших
ж вам, ми ж вам пові...
він на місці був.
штрафуєте?
Да ми не штрафуємо.
Ні, ну як це? А ви маєте
Послухайте,
На бронежилеті.
штрафувати, бо це порушення П Д Р.
Ну, а чому він не на вас? Він повинен бути у вас на груді.
послухайте.
Що
У нас
Бодікамера.
вам ще треба показати?
структурний підрозділ, який відповідає за
Ну, посвідчення.
Посвідчення, будь
Так.
обслуговування тривожної
ласка.
Пита... Конкретно до вас питання.
сигналізації і е, спасіння сто два.
Чому порушити П Д Р?
Ми по
Дивіться, коли
Ну, а
П Д Р не працюємо.
автомобіль службовий заглушений, мигалки не працюють.
ну так хорошо, ну інші ж штрафують за П Д Р.
Так то інші, ми
Це ж
Е, дійсно, до нуль п'ятого.
не...
правила для всіх чи тільки
Все правильно,
Чого у вас руки трясуться?
для людей?
я...
То
Для поліції
Не треба
що так треба.
правил немає?
Чому руки трясуться?
розказувати, ви з телефонами герої, понимаєте?
Що ви так багато вопросів
А чому руки
А
задаєте?
Так а я можу.
трясуться? А так я що, не маю права?
Чому поліція не має платити штрафи, а люди звичайні мають платити
Я
Я вам пояснюю, вашому чоловіку чи
штраф?
Да, в якому польоті?
другу пояснюю,
польоті.
Общайся культурно,
що коли
Пояснюйте.
польот ти.
автомобіль службовий заглушений, мигалки не працюють.
Да, да, представник поліції.
А я громадянин.
Ну, я не знаю,
Ну ви не маєте
А, а, я, а ти не
це так зроблено.
порушувати, як це?
маєш права, я не маю з тобою так спілкуватися.
Дивіться.
Ти, ти зараз при чому? При виконанні.
Давай не
Ну так а чого ви його
Службових обов'язків.
розказуйте мені, що мені
глушите?
О, от, не розказуйте мені, бо ви подумаєте, думаєте, що ви
робити, вот, вот. Да. Якщо ти будеш
А чого ви
це
спілкуватися зі мною
глушите машину?
Ну, то, що мені може
на ти, я буду з тобою аналогічно.
А я
Якщо ти
срочно треба до нього буде відійти,
почекайте мене, а я з
некультурна людина,
розумієте?
вами не на ти?
Тоді ви не маєте тут її зупиняти,
ти перед цим на ти.
То
на
Да, ви просто
якщо б я тут службова необхідність була.
порушувати П Д Р. Ну яка тут
герої, да.
А що, хочете потримати телефон, а?
службова необхідність?
У мене була службова необхідність.
Ні, можна, на мене не треба
Ви коли,
Де?
Ні, так я
ви коли до
направляти телефон.
вам...
цього підійшли?
Так я не... А що це, збирається?
Ми бачили, ми знімали, коли ви просто
Я повідомляю, це
Заборонено?
під'їхала інша машина з номерами
технічний засіб. Ну, мене не треба знімати.
У мене
Там, там стояла
поліцейських і теж
конкретне питання. У вас
машина.
прямо на
зламалась машина?
Да,
пішохідний
А?
У вас
стояв.
да, да, перестала заводити.
зламалась машина. Викликаємо евакуатор, так?
Перестала заводитися, ми можемо ми можемо самостійно устранити поломку, розумієте?
Так викликаємо евакуатор тоді. Дивіться, я тільки що бачив, я тільки що бачив, що до, з вами була ще одна машина, ви постояли, поспілкувались, завелась і поїхала.
Яка стала прямо поряд. Е...
І це ми знімали на камеру.
Послухайте, те, що ви бачили, це ви так думаєте.
Послухайте, пос...
Ти дуже некультурна людина, поїхав далі не визивати.
випадково. Так що?
Некультурно, тому що ви несправедливі. Людей штрафуєте, а самі штрафи не платите.
Дай Бог, щоб вас...
А правила тільки для людей, а для поліції не існують.
Дай Бог, дай Бог.